Добрий день, я Ольга Панченко і рада вас вітати на моєму каналі «Секрети краси і успіху» з Ольгою Панченко. І сьогодні я хочу поділитися такими важливими знаннями в темі, що потрібно шкірі, коли закінчилося літо, почалася осінь. Ми маємо зміни в природі, зміни температурного режиму, тому і догляд за шкірою повинен щось залишити літом, а щось осінь йому додасть. Ну, перш за все, треба розібратися, що відбулося зі шкірою влітку, коли ми мали багато теплих і навіть жарких днів. Перш за все, це потовщення шару епідермісу, саме того верхнього мертвого шару епідермісу, того рогового слою, а це досить такі жорсткі клітини, да, це як наше волосся, це як наші нігті, і цей панцир нам ну зовсім не потрібен на поверхні шкіри, щоб вона мала свіжий вид, щоб вона була еластичною, м'якою, щоб не було ніяких зацепок за те, щоб там виникали запалення, да, де є мертві клітини, там вже можуть бути і бактерії і так далі. Тому перше, що треба розпочати і посилити на початку осені, саме зараз, це пілінги. Я одразу хочу сказати, що ця тема буде не в одному відео, бо тут і про зволоження треба говорити, і ще про один стрес, який отримала шкіра, і про сироватки іншого порядку. І в зв'язку з цим у нас вже в жовтні очікується новинка, неймовірна в лінійці Clinical Solutions. Ну, а поки поговоримо про пілінги. Ми з вами маємо декілька варіантів. Один з них – це система TimeWise, мікродермабразія, оновлення шкіри, миттєвий результат. Так? Це два кроки у вигляді скрабу на мікрокристалах корунду. Це такі жорсткі-жорсткі мікросніжиночки, які прокочуються по поверхні шкіри, і цими своїми промінцями, лучиками піддівають мертві, зрізають їх як ножі, і тим самим на поверхню виходять вже живі клітиночки, ті шари наповнені шкіри, які будуть вам робити більш свіжий вигляд, і шкіра буде мати інший колір, це і зменшення пор, це і боротьба з пігментацією, це і загальна, да, загальний вигляд, пло-, шкіра виглядає більш плотнішою, ну, більш молодою, дійсно. Оновлення шкіри – миттєвий результат. Просто послухайте назву. Це салонна процедура, так само абразивні пілінги робляться і в салоні, але ж наша процедура буде щадящою, ви будете робити раз в три дні, саме тоді, коли новий шар мертвих клітин вже з'явився. Да? Не так, що там за місяць, а потім піти і кардинально. Ні, це дуже ефективно і дуже, дуже безпечно, <laughs> да? Це вам не нашкодить. І ще ми маємо тут другий крок – сироватка, яка звужує пори. Звужує пори, заспокоює шкіру, дає їй вітаміни. Ми щойно, так сказати, розділи шкіру, да, від верхнього, хай цього непотрібного мертвого шару клітин, але ж все рівно це для шкіри стрес. І заспокійлива сироватка, яка звужує пори, поможе, допоможе шкірі впоратися з цим стресом. І це лише один варіант пілінгу, так, система мікродермабразії, яка в нас навіть виконана в кольорі чарівного набору TimeWise, який рекомендується в нас з двадцяти років до сорока. Інший пілінг має ось такий вигляд, і хто знає, ті вже в ньому побачили колір системи TimeWise Repair Volume Firm, антивікової системи. І так, це такий пілінг щадящий, пілінг, який буде знімати за допомогою кислоти гліколієвої. Я вам не скажу, який тут відсоток, це комерційна таємниця, тому що компанія Mary Kay дійсно патентує свої розробки, і потім інші компанії можуть купувати ці формули, які мають там ім'я, мають бренд, модний дім, да, будинок моди, але ж не мають ні дослідницьких центрів, як це в Mary Kay, ні власних виробництв, як це в Mary Kay. І вони купують патенти і під своєю маркою потім виробляють, але ж в рази дорожче. І тут ми маємо гліколіву кислоту, і не лише її. Я спеціально навмисно ще взяла паперову коробку, щоб вам продемонструвати. Ось все це – це список інгредієнтів. Дивіться, по латині всі прописані, на кожному футлярі це в нас є. І це означає, що ми маємо тут не лише, власне, кислоту, яка буде е, розчиняти, як, як діє взагалі е, гліколівий пілінг, да? Там зрозуміло, мікродерма, зрізаються, да? Ці промінці, сніжиночки, вони як е, ножі працюють і зрізають мертві клітини. А тут кожна мертва клітинка, вона кріпиться жировим таким ліпідним комочком до живого захисного бар'єру шкіри. І таким чином, щоб її зняти, треба просто розчинити цей зв'язок. Це і робить наш гліколівий пілінг. Він розчиняє ці зв'язки, тому коли ми нанесли його, потримали двадцять хвилин і змили ретельно, ми промокуємо, навіть витираємо добре насухо шкіру, щоб зняти залишки і гліколівого пілінгу, і мертвих клітиночок. Потім ви також можете зробити сироватку, яка звужує пори. Її можна купити і окремо. Але ж, наприклад, я користуюся і мікродермою, бо це один варіант, да, підхід, і гліколієвим пілінгом. Пілінги потрібно робити, як я вже казала, два рази на тиждень, як тільки в нас накопичився новий мертвий шар клітин. Тож рекомендую вам гліколівий пілінг, і не дивлячись на те, що він іде у нас в дизайні і до лінійки е, Ріпія Волюфьор, да, антивікової, його можна використовувати хоч з двадцяти років, тому що пілінг – це і звуження пор, так, це і пігментація, це і прибирання тих плямочок, які залишилися після висипів. Розумієте, це не тільки про омолодження. Так що і в двадцять років ви можете робити пілінг, просто робіть його не так часто. І є ще третій варіант. І він у нас входить в лінійку Mary Kay Naturally. До речі, всі пілінги ми робимо після очищення. Очистили шкіру, тобто нанесли очищуючий засіб і змили. І в даному випадку восени я вам рекомендую оцей шовковистий засіб, цей лосьйончик, молочко для очищення шкіри з лінійки Mary Kay Naturally. І ви можете бачити ось тут сертифікат EcoCert Cosmos. Його надає спеціальна організація, яка підтверджує, що тут дійсно натуральні інгредієнти. І це очищення вам надасть не тільки натуральних інгредієнтів, да, ви напоїте природою свою шкіру, але воно таке шовкове, воно таке ніжне, знаєте, от як хочеться восени трошки більше тепла, може закутатися в плед, може взяти чашку кави, да? І, і ось це вам надасть теж такого тепла і такої ніжності, якої хочеться, коли приходять холоди. Так що додайте це очищення до свого догляду. І з цієї ж лінійки ми маємо і варіант пілінгу. Це пудра, пудра-ексфоліант, тобто вона суха, так? І ви вже самі собі модулюєте, яку ви хочете концентрацію пілінгу мати. І ви можете розчиняти цю пудру як в воді, так і в очищуючому засобі, а ще можна навіть з олійкою. Бачите, з цієї ж лінійки я тримаю олійку Mary Kay Naturally. І таким чином ми отримуємо теж варіант пілінгу на сто відсотків натуральні інгредієнти. І навіть упаковка з вторинної сировини, тобто тут еко іде не тільки склад, а і процес виробництва, і утилізація цих баночок, бо вони дійсно потім розчиняються, переробляються так, що не шкодять навколишньому середовищу. Так що, хто про це піклується, будь ласка, майте на увазі, для вас є ціла лінійка. І тепер ще трохи про масло, я вже про нього сказала. Взагалі це унікальний продукт, хто мали вже дотик до олійок, які мають низькомолекулярну формулу і чотири ступені очищення, ті розуміють, що це таке. От я зараз вам продемонструю, як це робиться. Ми додаємо буквально крапельку до свого зволоження для обличчя чи для тіла.
І ви знаєте, навіть якщо ви нанесете ось повністю лише масло без крему, ви помітите, наскільки швидко воно вже попало в глибинні шари шкіри, і ви буквально миттєво ви можете одягати хоч і шовкову сорочку, да, свій нічний костюм, і не помітити ніяких плям, бо дійсно це дороге масло, яке впитується, а ще те, що я вам не можу передати через камеру, це неймовірний, просто, мені здається, так, мабуть, пахне в раю, <laughs> бо це неймовірно ніжний і приємний запах, який має масло Mary Kay Naturally. Ви його можете додавати до зволожень, ви його можете нанести саме, також ви можете його під масаж за допомогою щітки. І тут я вже переходжу до щітки Skinvigorate Sonic, яку теж обов'язково ми додаємо до свого догляду. Я навмисне взяла в коробці, щоб продемонструвати навіщо. Так, ми бачимо тут дуже наглядно картинку, де на світлу шкіру нанесений темний тональний крем, тональна основа. І тут було вже проведено очищення. Так, було очищення за допомогою пальчиків або ватки, але ж ми не отримали результату, як ви бачите, так? Ми не помічаємо цього, бо ми наносимо тон свого кольору. А тут ми бачимо, бо він відрізняється. Але ж це ж мова не лише про тон. Ладно, тон, він у нас там з таким складом, що і омолоджує, і, і так далі. А, а бруд, а навколишнє середовище, яке на вісімдесят відсотків впливає і призводить до старіння нашої шкіри, так? Це індустріальний пил, полютанти, і тому косметика Anti-Pollution, наш чарівний набір, наприклад. Так що за допомогою цієї щітки двісті коливань в секунду, вона запрограмована працювати одну хвилинку, ви по очищенню масуєте, просто водите, а вона вібрує, вібрує, і оцими поштовхуваннями буде ем, забирати, виштовхувати і бруд, і десь мертві клітинки, і робити такий масаж, і лімфодренаж. Так що брашинг восени теж дуже прописаний, да, щоб забрати весь бруд і всі, все те, що за літо в нас накопичилося. І тепер